Одягаємо рукавички, але обов'язково з гуму, з гумовою, з латексом мають бути. Беремо секаторні ножниці.
Змінний одяг, рукавиці і вперед до роботи. Ужгородці знову вийшли на толоку на старому кладовищі по вулиці Капушанській. Почали із чагарників, які на цьому цвинтарі ростуть десятиліттями.
Полимо гречку, яка заросла кладовище повністю. Бачите, яка красота? Е, надіємося, в майбутньому тут буде як Личаківське кладовище. <laughs> Дуже сильно. Це наша пам'ять. Та й все.
Хтось згрібає сухе гілля і листя, хтось обрізає дрібні кущі, хтось заповнює мішки. Павло історик теж вирішив долучитися до роботи. Чоловіку тут працювати доволі цікаво, адже каже, кладовище приховує чимало таємниць минулого. Прийшов на прибирання із важкою артилерією.
У мене пилка акумуляторна, дуже. Е, ну і такі перші, е, перші відомості про цвинтар на цій території, це ще шістнадцяте-сімнадцяте століття. Тобто на старовинних картах є позначення про те, що це одне із місць, одне з місць поховань. Тут ми маємо два, два хреста, дві могили е, січовиків.
Тут на старому кладовищі Ужгорода небайдужі містяни збираються щотижня. Цього разу це вже вісімнадцята за ліком толока. Волонтери кажуть, розчищаючи цвинтар, вони не просто наводять лад, а відновлюють історичну пам'ять міста.
Ми всі вважаємо, що цей цвинтар має залишитися е, так, е, зеленим таким місцем, оазою е, гарних великих дерев, але без інвазійних рослин, щоб ми бачили всі ці надгробки, багато з яких є ще кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це все, я вважаю, історичні пам'ятки. Я ще точно знаю, що тут були поховані репресовані ка де бе, ті, хто були репресовані в сорок дев'ятому, п'ятдесят першому році. Цю історію я знаю від отця Владислава, що тут похований отець Даниїл Бачинський старший.
Толока тут проходить щотижня. Волонтери закликають долучатися до роботи усіх небайдужих містян. Роботи ще багато, але кожна вирізана гілка, кожен пакет сміття – це крок до того, щоб зробити старий цвинтар частиною міського пейзажу, а не забутого минулого. І тут, переконані містяни, може бути не лише місце скорботи, а й простір тиші, вдумливості та поваги.